Класифікація легкої атлетики. Бігом, стрибками та метаннями людина займалася зі стародавніх часів. Ці вправи широко застосовувались в побуті народів Азії та Африки, країн Сходу. Однак засобом фізичного виховання та одним із видів спорту вони стали лише у стародавній Греції. Саме із п'ятиборством стародавній Греції пов'язують виникнення терміну «легка атлетика». Із вправ, які входять в цей вид, біг, стрибки і метання, стародавні греки відносили до легких, а боротьбу та кулачний бій вважались важкими та отримали загальну назву панкратіон. Легка атлетика – королева спорту та є одним з найдавніших видів спорту. Легка атлетика – вид спорту, який об'єднує ходьбу, біг, стрибки, метання та багатоборство. У кожному з цих видів легкої атлетики є свої різновиди і варіанти. Правилами змагань визначені дистанції та умови змагань для чоловіків, жінок, спортсменів різних вікових груп. Ходьба – легкоатлетична дисципліна, яка відрізняється від звичайної своєрідною технікою, яка забезпечує значну швидкість і економічність рухів. Спортивна ходьба сприяє вихованню наполегливості, волі, стійкості, вміння долати труднощі, боротися з втомою, яка виникає у процесі тривалих змагань. На даний час на великих міжнародних змаганнях зі спортивної ходьби чоловіки змагаються на дистанціях двадцять і п'ятдесят кілометрів, жінки на двадцятикілометрової. Біг – основний вид легкої атлетики. Бігові види є основою всіх змагань у легкій атлетиці. Крім того, біг являється складовою частиною багатьох легкоатлетичних вправ, таких як стрибки у довжину, висоту, жердиною та потрійним, метання списа, гранати, м'яча. Біг об'єднує наступні легкоатлетичні дисципліни: біг на короткі, середні, довгі і наддовгі дистанції, бар'єрний біг, біг з перешкодами та естафетний біг. Біг на короткі дистанції – сукупність циклічних легкоатлетичних змагальних бігових вправ на дистанції від тридцяти до чотирьохсот метрів. До класичних відносять дистанції сто, двісті і чотириста метрів у чоловіків та жінок. Некласичні дистанції, як правило, складають тридцять, п'ятдесят, сто п'ятдесят, триста метрів та однакові як для чоловіків, так і для жінок. Естафетний біг – командний вид. Дистанція поділена на кілька етапів, а кожен спортсмен пробігає лише один етап. Класичні види чотири по сто та чотири по чотириста метрів, які проводять на стадіоні у чоловіків та жінок.
Змагання з бігу на середній дистанції проводять на стадіонах і в закритих приміщеннях у чоловіків та жінок. До класичних дистанцій відносять вісімсот та тисячу п'ятсот метрів у чоловіків та жінок. Марафонський біг. Вид легкої атлетики на дистанції сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів проводиться на шосе, старт і фініш можуть знаходитись на стадіоні. Бар'єрний біг – сукупність легкоатлетичних змагальних вправ, в яких спортсменам необхідно долати чотири, п'ять або десять бар'єрів. Змагання проводять у чоловіків сто десять та чотириста метрів та жінок сто та чотириста метрів на стадіоні та в манежі п'ятдесят та шістдесят метрів, як у чоловіків, так і в жінок. Біг з перешкодами, стипльчез – бігова дисципліна легкоатлетичних змагань, в якій спортсмени пробігають дистанцію, долаючи спеціально встановлені широкі, високі нерухомі бар'єри, переступаючи яму з водою. Кросовий біг – одна з дисциплін легкої атлетики. Траса кросу не має жорсткої міжнародної стан-, стандартизації. Зазвичай вона проходить по пересічній місцевості. Гірський біг – вид легкої атлетики, головний принцип якого полягає в бігу по попередньо визначеній трасі. Стрибки. Стрибок у висоту, стрибок жердиною, стрибок у довжину та потрійний стрибок. Змагання з цих класичних видів відбуваються у чоловіків та жінок в закритих приміщеннях і на стадіоні. Стрибки характеризують короткочасними, але максимальними нервово-м'язовими зусиллями. Легкоатлетичні стрибки розвивають швидкість, силу, спритність, сприяють вихованню сміливості. Це найкращі вправи для зміцнення м'язів ніг, тулуба, вдосконалення вміння володіти своїм тілом. Метання. Фізичні вправи швидкісно-силового характеру, метою яких є переміщення легкоатлетичного снаряда в просторі, просторі на якомога більшу відстань. Метання характеризується міцними короткочасними зусиллями, у яких задіяні різні групи м'язів, рук, ніг, плечового поясу та тулуба. У залежності від способу виникнення легкоатлетичні метання розподіляють на три види: кидком із-за голови спис граната, з поворотом диск ядро молот, поштовхом ядро. Від... Відмінність способів метання пов'язана з нормою та вагою снарядів. Легкі снаряди можна далі метнути з-за голови з прямолінійного розбігу. Багатоборства обґрунтовано вважаються найбільш складним видом легкої атлетики, оскільки вимагають від спортсменів різнобічної загальної та спеціальної фізичної, технічної, тактичної та психологічної підготовленості. Багатоборства складаються з різних видів бігу, стрибків і метань. Класичним видом у чоловіків є десятиборство, яке включає змагання з десяти видів легкої атлетики, які проводяться у два дні.
Біг сто метрів, стрибок у довжину, штовхання ядра, стрибок у висоту і біг на чотириста, біг сто десять метрів з бар'єром, метання диска, стрибок із жердиною, метання списа і біг на тисячу п'ятсот метрів. А у жінок семиборство включає змагання з семи видів легкої атлетики. Змагання проходять у два дні: біг сто метрів з бар'єрами, стрибок у висоту, штовхання ядра, біг двісті метрів, стрибок у довжину, метання списа і біг на вісімсот метрів.